25 грудня у місті Чуднові в дитячому навчальному закладі номер 3 «Веснянка» зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Усього захворіло шестеро дітей, із них четверо перебували на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні Чуднівської центральної районної лікарні з діагнозом гастроентероколіт. Станом на 10 годину 28 грудня усі хворі в задовільному стані виписані зі стаціонару. Спеціалістами Держсанепідслужби області проводиться санітарно-епідеміологічне розслідування спалаху. Було відібрано проби продуктів харчування, питної води, бактеріологічно обстежено хворих та контактних осіб, а також персонал закладу. Наразі бактеріологічні дослідження тривають. В залежності від того, який буде виділено збудник інфекції, то будуть протиепідемічні заходи коригуватися. Можливо, буде і відсторонення працівників від роботи. Серед умов та обставин, що сприяли виникненню спалаху, було недотримання правил санітарно-гігієнічного та дезінфекційного режиму, а також недотримання правил поточності приготування страв та технології приготування страв на харчоблоці і недотримання правил миття посуду у групах. Наразі продовжуються протиепідемічні заходи у вогнищі. За результатами проведеного обстеження складено 4 протоколи про порушення санітарних норм, а також застосовано одну фінансову санкцію.